Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Підкуп, легковірність та ідеологічні спецоперації – це той другий чобіт, у який взуте ненаситне російське прагнення завоювання чужих територій. Завжди знайдеться слабка ланка, твердять чекісти нинішні і минулі. Та хто б не піддався на їхні дари чи обіцянки, каже наш історичний розслідувач Станіслав Ясинський, має знати: він про це гірко пошкодує. Цього дня, 85 років тому, радянські агітатори так само задіяли всі свої інструменти. 27 жовтня 1939-го, через 40 днів після блискавичного прориву Червоної армії, у Львові були фіктивно обрані народні збори. Серед їхніх агітаторів є прізвище сина нашого генія Івана Франка – Павла. Він щиро вірив у воз'єднання Західної України і України Радянської. Якою була плата? Дивіться просто зараз у нашому історичному детективі.
Це Петро Франко, третій син талановитого українського письменника. Петро був сотником українських січових стрільців, воював проти поляків, в 20-х виїхав в радянську Україну. Звідки, побачивши Голодомор, знову втік назад, в Польщу. Саме на одноразовому використанні таких, як Петро Франко, робила ставку радянська влада. Те, що ви зараз бачите, епічний кінолітопис, що був частиною одного з перших кіножурналів «Радянська Україна». Ми бачимо, як злиденні, погано вдягнені галичани з тривогою і радістю чекають, коли їхня земля стане частиною величної світлої країни Рад. Це талановита постановка з костюмованими акторами. Українці з польських теренів в 1939-му виглядали і почувалися значно краще за своїх братів в радянській Україні. Польські землі оминув Голодомор. Звісно, польські пани використовували свою частину українських земель як аграрний придаток, але це не заважало українцям багатіти, їздити на заробітки в Америку і Канаду, купувати землю. Вже у вересні 39-го разом з Червоною армією на Галичину прийшли депортації, чистки і терор. Масові арешти і вивезення в Сибір та Казахстан торкнулися сотень тисяч українців і поляків. Замість вивезених господарів та інтелігентів на захід України почали масово завозити російських робітників і селян.
Виборці гаряче підтримали цю кандидатуру.
Зламати спротив і привласнити територію потрібно було швидко. Тому буквально за 2 тижні жовтня більшовики організували і провели вибори. 22 жовтня українці під контролем армії і ОДПУ імітували обрання делегатів народних зборів, які в подальшому мали визначити долю українських земель. Офіційно на вибори прийшли 93% виборців. Однак насправді до імпровізованих дільниць дійшло не більше половини. Багато хто з них погодився проголосувати після того, як їх домівки обійшли групи агітаторів з НКВС, які все докорінно роз'яснили. В бюлетень для голосування потрапили лише лояльні кандидати, яких затверджували радянські партійні органи, по одному прізвищу на округ. Тож насправді ніякого вибору не було. Одним з таких кандидатів був Петро Франко, син славетного каменяра, мав популяризувати червоні ідеї. Свідки тих подій відзначають, що багато хто не розумів, що за цими виборами стоїть багаторічне панування тоталітарного режиму. Фактично, участь населення у виборах узаконювала радянську окупацію. Один з учасників подій потім зізнався: ми знали, що це лише фарс. Відмова означала б арешт або гірше. 27 жовтня 1939 року у Львівському оперному театрі зібралися народні збори Західної України, на яких 1500 делегатів просто підняли руки після зачитування заздалегідь підготованого в Москві документу про приєднання до СРСР. Потім делегація, очолювана головою зборів Кирилом Студинським, прибула до Кремля на зустріч з радянським керівництвом і безпосередньо Йосипом Сталіним. Менше ніж через 2 роки, в липні 1941-го, в останні дні перед окупацією німцями, і делегата народних зборів Петра Франка, і голову цих зборів Кирила Студинського арештують і розстріляють чекісти. Їх смерті, що й досі офіційно не підтверджені, є символом того, що колаборанти, на яку б зраду своїх не пішли, мають знати: кулі Москви завжди буквально в міліметрі від їх скроні. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, Марафон, Єдині новини.